Київські динамівці вийшли з відпустки і впродовж двох днів проводять втягуючі тренування та поглиблений медичний огляд перед від'їздом на перші навчально-тренувальні збори до Іспанської марбельї. На собрання, коли вони приїхали на базу, мабуть, було багато емоцій. Дійсно, я бачив бажання е -е, продовжувати далі Надію, що зараз воно збралось, і Всі розуміють, що тільки е -е, після хорошої на зборі... Роботи на зборах вони можуть показувати таку ж ігру, яка була в першому кругі. Перша половина дня диспансеризація для 14 футболістів. Клубні лікарі координують, а фахівці столичного медичного закладу «Борис» діагностують стан здоров'я та рівень готовності до нового тренувального циклу. Звичайно, вони проходять. окулиста, невропатолога, лора, терапевта, кардиолога, плюс инструментальные исследования. Это рентгеновские методы, рентген легких, денситометрия с определением плотности костной ткани и количества жира. Плюс обязательно проходят ультразвуковые исследования и брюшной полости, и щитовидной железы. И, наверное, что самое главное, это ультразвуковое исследование сердца. Плюс обязательно исследование сосудов головы и шеи на предмет каких-то стенозов, каких-то спазмов сосудов, то есть каких-то сосудистых аномалий. Плюс обязательно лабораторные исследования. И в конце вот обычно ну, мы, кардиологи, собираем все исследования, все анализируем, сравниваем с предыдущими исследованиями и выдаем уже какое-то заключение. На ресепшн воротар Максим Коваль та півзахисник Сергій Сидорчук отримали обхідний лист. Далі на них чекають візити до лікарів від кабінету до кабінету. Найнеприємніша процедура забор крові, але футболісти цього не бояться. Ти що страшно, вже звикли, В принципі, кров здавати не боюсь, поэтому нічого такого сверхисесного нового не було. Всі ті ж кабінети. То тобто страшно точно не було. За словами старшого терапевта кардіолога пані Марини Крапівнер, яка працює в клініці Борис вже 15 років. Перші відомості та результати аналізів утішні. Зокрема, і проблеми із зайвою вагою відсутні. У мене, Як такої проблеми не присутствують? Єдине, я можу хотіти, то що виходив, був вес у мене вісімдесят сімдесят дев'ять Зараз сім. То час прийшов даже менше чуть кг. в этом плані нормально. За словами футболістів, незважаючи на відпустки, з 24 грудня вони працювали за рекомендаціями тренерського штабу. Фахівці підтверджують належний тонус тренованих організмів. Ну, Починаючи починаю з двадцять четвер з 24-го числа, ми повинні були там день тренуємося, второй день тренуємося, день паузу. Тобто два через один повинні були там бігова робота, плюс ще на стабілізацію діли. дали программу, старался выполнять... То есть. Одну часть отпуска у нас был полноценный отдых, а потом нам каждому раздали программу ну, пробежки, там, тренажерный зал, статика, стандарт. За інформацією з медичного штабу Динамо триває реабілітація захисника Євгена Макаренка та півзахисника Дениса Гармаша. Вони до загальної групи Динамо поки що не потрапляють. За індивідуальною програмою, обидва гравці у спеціалізованому реабілітаційному центрі незабаром розпочнуть бігати і матимуть роботу з м'ячем. Прогноз лікарів Гармаш приєднається до команди вже наприкінці січня в Марбелії, а Макаренко, не форсуючи подій, ймовірно, підійде до другого збору. Зрештою, футболістів усе гаразд. Все проходит планово, все нормально пока. Данные нашей спортивной медицины, функциональные исследования на последней версии компьютерной системы Омега Про значит, состояние, функциональное состояние игроков вполне удовлетворительное. Некоторые игроки даже находятся в состоянии выше среднего уровня по функциональной готовности для работы в общей группе. У другій половині дня вечірні тренування, що носить комплексний характер. Бігова робота на початку і наприкінці заняття. Завдяки індивідуальній програмі тренувань на час відпустки. До цього футболісти готові. Мезормисипа се папаребськоканчкуртусаліканчку помогло за так, щоб вступить как можно лучше. но все таки это дві совершенно разные вещи, Когда ти займаєшся сам, і ты займаєшся з группой, ти бігаєш совершенно в другому рітмі. Саедукурірава Далі робота в манежі. З першого дня з м'ячем, розбившись на пари, перепасовки з певним переміщенням, з певним прийомом. Вправи тривають по 30 секунд. Спокійно та інтенсивно. Технічні елементи, що дозволяють відшути м'яч після відпустки. А потім квадрати 5-2, в один дотик. Зважаючи на синтетичне покриття, без різких рухів та зазартом. Так починається процес, направлений на те, щоб утримати високу планку результатів у другій половині сезону. Первая тренировка прошла очень отлично. Так, для вступления побегали, потрогали мяч, для того, чтобы по чуть-чуть набирать форму. Думаю, что настоящие тренировки начнутся уже в Марбеле, потому что достаточно скоро начнутся матчи Лиги Европы. И для того, чтобы поддерживать те амбиции, которые у нас были в первой части сезона, нам нужно будет хорошо оттренироваться. Конь не будет точно, но единственное, и постоянно повторяет, то есть подняться тяжело, удержать еще вдвойне тяжелее. Поэтому... Наверное, надо вдвойне больше усилий прикладывать для этого. Будем все делать для того, чтобы уже стать чемпионами в этом году. Мы должны хорошо подготовиться ко второй части сезона и надеюсь, дай бог, что станем чемпионами и как можно дальше пройдем в Лиге Европы. 14 січня динамівці Києва переберуться до свого традиційного тренувального табору в Марбелії на зелений газон, де проведуть сім контрольних матчів. Новий тренувальний цикл в Іспанії обіцяє бути насиченим і цікавим.